Терористичний акт – злочинне діяння у формі застосування зброї, вчинення вибуху, підпалу чи інших дій.
І все частіше підлітки, які беруть участь у терактах, зазвичай стають жертвами маніпуляцій, пропаганди та особистих криз.
Уявіть собі звичайного підлітка. Він переживає складний період дорослішання, шукає сенс життя, підтримку та місце у світі. Але що як замість любові та розуміння він містить темні ідеї, що ведуть до насильства?
Ті, хто залучає підлітків до терактів, діють швидко. Вони вимагають соціальних мереж, закритих чатів. Вони шукають тих, хто відчуває себе самотнім, злим на світ, хто має проблеми в родині чи в школі. Такі діти часто не до кінця розуміють наслідки своїх дій, адже їхньою свідомістю вміло маніпулюють. Психологічний стан, депресія, агресія, бажання помстити, вплив радикальних ідей, пропаганда в інтернеті, маніпуляції, тиск з боку інших, відчуття несправедливості, бажання покарати суспільство.
Чи можна запобігти цьому? Так! Головне — увага та підтримка.
Різка зміна поведінки, замкнутість, агресивність, надмірна зацікавленість темами насильства, посилене використання анонімних чатів і закритих форумів, раптове бажання отримати зброю або вибухові речовини.
Перевіряйте, які сайти та соцмережі відвідує підліток. Поясніть йому небезпеку пропаганди та маніпуляцій. Використовуйте батьківський контроль та фільтри контенту. Навчайте критичному мисленню та перевірці інформації.
Говоріть із підлітком про його проблеми та переживання. Покажіть, що ви його розумієте і підтримуєте. Допомагайте йому знаходити здорові способи висловлення емоцій. Залучайте до спорту, творчості, волонтерства.
Розповідайте про наслідки терористичних дій. Організовуйте зустрічі з експертами, психологи, правоохоронці. Навчайте вирішувати конфлікти без агресії. Зберігайте спокій, не панікуйте, намагайтеся контролювати емоції.
Якщо вчасно помітити зміни в поведінці підлітка, допомогти йому знайти здоровий спосіб виразити свої емоції, навчитися критично мислити та відрізняти маніпуляції, трагедії можна уникнути. Тероризм – це не просто акт насильства, а наслідок глибоких соціальних психологічних проблем. Боротися з ним потрібно не лише силою, а й турботою про тих, хто може стати його жертвою, навіть якщо ця жертва сама перетворюється на злочинця. Запам'ятайте, головне – зберегти життя та не піддаватися паніці.